Знов таки з тих самих відкритих джерел нам стало відомо, що Служба безпеки України викрила групу осіб, які перешкоджають діяльністю Збройних сил. В подальшому з'ясувалося, що одна з тих осіб розмістила на своєму каналі, будучи блогером, інтерв'ю та свої коментарі, де коментує, що коли ТЦК насильно доставляє людей для подальшого проходження служби у лавах Збройних сил, то з таких людей будуть не найкращі вояки, а навпаки, треба якось придумувати якісь стимули, щоб люди охоче йшли обороняти батьківщину. Так пояснює сам підозрюваний. Щодо ж обвинувачення, то тут, в принципі, більш ширше питання, може ми зробимо з цього приводу окремий ролик, бо як і державній зраді є така ознака протидія обороноспособності держави, шкода обороноспособності держави, так і стаття 114 прим, яку вміняють цим особам, протидія Збройним силам. Що таке протидія? На мою думку, це щось суттєве таке. Обороноспособність підривається, коли, наприклад, вийшов з ладу завод. Протидія Збройним силам, коли заблокували якусь дорогу, по якій Збройні сили мають дістатися фронту тощо. Наразі ж непоодинока практика, що органи розслідування проводять експертизу по якимось журналістським статтям, відеосюжетам і кажуть, що безпосередньо дана журналістська діяльність заподіє шкоду. Чи то обороноспособності, якщо державна зрада, чи то протидії Збройним силам. Проте, суть журналістської діяльності – це висвітлювати суспільству відповідні факти. І якщо як факти мають місце, та ти їх висвітлюєш, то, звісно, на короткому етапі буде шкода, бо всі подумають, що як там погано. Але якщо ми подивимося стратегічно, то вони будуть усунуті, і наші Збройні сили ще окріпнуть і стануть набагато більше. Тобто наразі особисто мені не зрозуміло, чому не можна критикувати негативні явища, які мають місце. Якби, наприклад, людина висказувалась щось проросійське, хвалила Путіна або Російську армію, казала, що в нас нема шансів спротиву, щось таке, то це, звісно, так чи інакше, воно підриває основи безпеки. А якщо ми, в принципі, боремося з негативними явищами, які маються в нашому суспільстві, то чи є в цьому склад злочину? Дякую за увагу.